Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні буде ще у нас такий зимовий пейзаж гуашю, така у нас буде магія світла знов таки, але у нас буде сьогодні такий нічний пейзаж, мені дуже подобається ця тема ніч зимова. І у нас буде ліхтарик, ну дуже буде такий не, нескладний пейзаж за своїм малюнком, а, але за живописом він буде такий дуже цікавий і такий, ну я його так називаю магічним таким трошки, так, от магія світла. Як це передати? Бо дуже часто кажуть, що ми не можемо намалювати, передати оце сяйво, да? Таке сяйво, як, як місяць там на небі, чи ще щось, чи будь-який інший, будь-яке інше джерело світла. Так? І от зараз ми з вами, і ще у нас така буде тема, як сніг уночі, як він, як він виглядає. От ми зараз намалюємо лінійно, композиційно малюночок. Такий тут у нас буде пагорб. Тут буде отак іти у нас доріжка якась десь у парку. Така вона буде, ну, засипана снігом. І от ось тут у нас буде стовбур іти, на якому буде ліхтарик. Отак. Тобто, дивіться, якщо б ми навалю... якщо б ми, ми з вами розміщували сітку золотого перетину, то десь, десь по цій, десь в цій зоні у нас була б ця вертикальна, е, да, е, е, ну, ця, значить, е, лінія сітки, да, вертикальна, десь була б тут, ось орієнтовно. Тому ми тут розміщуємо наш ліхтарик, оце буде його лампа ця. От, такої форми у нас буде ліхтарик. Ну, можна будь-яку там, там іншу форму. А тут у нас буде по іншій, десь тут у нас буде, ось тут у нас буде по сітці, да, йти у нас інша вертикаль. І тут десь у нас ялиночка буде засипана, значить, снігом. Вона буде отак у нас біля ліхтарика, так прямо близько-близько до ліхтарика буде у нас така е, ялинка буде. От. Ось такої форми. І десь тут вона у нас буде закінчуватись. Все, там десь отак якась даль у нас і якийсь, якийсь задній фон. Все. Оце у нас такий малюнок, який, бачите, я думаю, не дуже так е, вимагає такої, такої якоїсь дуже такої високої майстерності. Взагалі можна було б ялинку взагалі б не малювати, можна було б це б одразу робити фарбами. Ми зараз будемо переходити до малювання фарбами.
І як я дуже люблю використовувати цей метод, ми використовуємо підмальовок. Якщо у нас ніч, то ми використовуємо з вами підмальовок темний синій. Да? Тобто просто навіть не темний, а звичайний синій. Ось. Е, зараз я візьму великий пензлик. От, і звичайним синім, таким яскравим, я роблю такий підмальовочок. От і ви так само, коли будете робити, це значить зробите. Зараз ми замазуємо це все, лише не чіпаю я наш цей ліхтарик оцей. Так, ви бачите, що тут у нас перед нами синій підмальовок, і ви не повірите, цей синій буде найсвітлішим, окрім нашого цього ліхтаря і світла від нього. Тобто цей синій буде нам, в принципі, відігравати тон нашого снігу. Тобто оце сніг. Вночі це колір снігу. Бо багато хто думає, що там треба багато білого ліпити. Нічого подібного. Ось оцей колір синій у нас ультрамарин, він буде у, вночі <laughs> мати такий десь тон. Тому від нашого підмальовка залишиться десь отут у нас буде сніг, да, десь тут у нас залишиться його місце підмальовка, ну і де-інде підмальовочок нам буде допомагати. Ось. А тепер я роблю підмальовочок жовтий з охрою і білий трошки можу, а можна навіть, навіть так просто жовтий з охрою. І от таким чином, бачите, втираю от так наш майбутній ліхтарик. Що цікаво, що зараз це сяйво від ліхтарика, да, оця охра, ось вона, вона зараз виглядає навіть темніше, ніж цей наш підмальовок. От ви ну, тобто замислитесь над цим, що зараз воно виглядає як якийсь, ну, об'єкт, якийсь об'ємний, якась кулька чи м'яч летить на синьому фоні. Так? Тобто зараз взагалі світлом і не пахне. А це у нас буде якби фундамент для нашого світла і для сяйва. Так, тепер ми беремо уже по, по підмальовку будемо малювати зараз ялиночку. Я беру синю фарбу, але вже, ну, бажано не таку синю, як ця. Якщо у вас є там якийсь кобальт синій чи якийсь інший синій, блакитний темний, якась лазурь залізна, ну, синя, чи ще ой, будь-який синій, то ви беріть, будь ласка, намагайтеся взяти зараз інший синій. Якщо у вас немає, то ну, беріть уже той, який у вас, ой, я вибачаюсь, що здви-, здвинулася у мене От так. Той, який вже у вас є. І що ми робимо? Отут у мене малюночок десь видно, як іде ялиночка. І я набираю, бачите, нашу ялиночку. Але таким чином набираю, що у мене десь, я так, бачите, що у мене на ялиночці буде лежати сніг. Оце у мене синій, це буде сніг. Ну, якби його підмальовок нашого снігу. От. І ще таке, да, таке, якби, ну, таке розбиття е, стереотипів, що як же ялиночка і не зелена. А так, не зелена, бо це ніч. Тому, бачите, під, підмальовок нам також не дасть уже змоги, е, так скажімо, ну, ну, е, вдатися до таких, е, ну, якби, ша, ну, як шаблонних, да, таких думок, що ялинка зелена і обов'язково нам тут необхідно зелене використовувати. Ні. Хоча зараз вона так виглядає цікаво, що там навіть не зрозуміло, що там за колір. От. Хоча тут у нас чорного багато, чорний, синій. Дуже багато чорного не ліпить, бо, ну, бо чорний з'їсть у вас все. Так, є. У нас і дальній план. Дальній план я зараз також зроблю, наприклад, фіолетовий. Фіолетовий змішаю і синій. Фіолетовий і синій, без чорного. І трошки, мабуть, все ж таки якогось білого візьму. Так, ну так, сі, такий, через сірий кольор. О, отак, через сірий кольор. Отакий якийсь у мене буде дальній план. Там. От так. Є. О, бачите. І от там десь воно закінчиться. Тобто якийсь дальній план. Що то там у нас? Ну, якась там, ну, така паркова ось рослинність якась, да? Або іще щось інше. О, тут щось отаким мазаньом так трошки. Це я тут додав іще охри сюди, так трошки так тепленького такого дав. От і все. І тепер у нас є така, такий, такий у нас етап, да? Така у нас картина. От. Тепер, коли ми це зробили, нам необхідно з вами розібратися у тональності. Бачите, тобто зараз ялинка, оцей колір у нас темний, насичений, тем, самий темний. Він темніший зараз візуально, ніж цей. А вже ж він темніший, ніж цей наш синій підмальовок. Е, сніг у нас зараз дуже е, цікаво виглядає. Зараз він якби майже на своєму місці. І він зараз уже здається реально світлим. І після цього ми можемо з вами зробити підмальо... е, значить, колір, знайти неба. Колір неба дуже нам легко буде знайти.
Якщо так трошки піднатужитися, подумати, то нам необхідно знайти колір, який буде також темно-синій, але він буде світліший, ніж цей і ніж цей. Тобто щось між цим і цим знайти, е, значить, світліше. Да? Тобто, щоб у нас дальній план цей був, ну, так зовсім так е, трошки, але світліший, ніж е, небо. Можливо, небо десь по краям тут буде вже майже наближене до цього тону. От. А, але отут, отут десь близько до ліхтаря, все ж таки, щоб небо було насичене, але не таким світ, не таким темним, як задній план. Бачите, дуже, дуже так багато слів, але е, я ну, намагаюся вам це пояснити, що відбувається. І так, зараз от я тут, бачите, намішав такий колір. Він такий навіть якийсь тепленький у нас небо, да, виходить. І ось поруч кладу, бачите, що майже він однаковий з нашим дальнім планом, тому що ми робимо? Ми його трошки все ж таки що будемо висвітляти. От. Ну, по краям тут можна його так і залишити, щоб тут десь ось ялиночка у нас тут, тут у нас блікує, нічого страшного. А ось тут ми з вами, можливо, фіолетового там трошки, чи знов таки нашого цього ультрамаринчика, і ми навколо висвітлюємо так трошки. Бачите, все, все ж таки, щоб дальній цей план якось виділявся. О, тут ще світліше. Бачите, під, як, як, наш, як зараз наш підмальовок, і зараз ось дивіться, як запрацював наш підмальовок, зараз він набагато світліший, ніж наше небо плотне. А чому так? А тому що небо це вже ми, ми вже да, тут накладаємо колір, це небо ми вже накладаємо більш густими фарбами. Тобто це у нас гуашка, да, і ми накладаємо більш густими фарбами. Тобто більш густо. Підмальовок ми робимо жиденько. Якщо ви будете робити підмальовок дуже густо, ну, по-перше, витратите дуже багато фарби, і все одно цей перший шар фарби, він ну, запитається до паперу і багато чого якби, ну, якби візьме на себе папір. Отак я б сказав. Так, ну ось таким чином, бачите, тут у нас виділяється. Ось, ось виділяється у нас тут лісок цей. От. І отакий у нас, бачите, вже зараз наш м'ячик, який був темним на фоні синього нашого е, неба, ну нашого не неба, а підмальовка, да, на той час, він став уже таким, уже світлим, да, м'ячиком. Уже щось схоже навіть. Можливо, навіть на якийсь місяць там схоже. От. І тут ми також підмальовуємо. Так, є. Тепер зверніть увагу на, це, на колір підмальовка тут і тут. Ви бачите, я вас не обманював, так воно і є, виглядає зараз як колір сніга. А тепер що ми робимо далі?
А далі нам необхідно з вами пом'якшити оцей перехід, пом'якшити. Я беру зараз, змішую синенький, ну, синій, білий і жовтенький. І отак обережно пом'якшую. Бачите, от такий, як, якби такий ось аріольчик такий навколо роблю. А потім, поки воно ще мокре, я таким вологим пензликом отак розмухую їх, отак от, отак розтираю. Розтираю, щоб перехід був максимально м'яким. Можна це такими мазочками е, маленькими робити. Кому як це буде зручно, але щоб у нас не був, не був він вирізаний. О, є. Тепер що я роблю? Тепер я додам. Ага, ні, я зараз іще одну річ візьму. Так, я змішую оранжевий, червоний, жовтий, да? Червоний, жовтий, білий, червоний, жовтий, білий. От що я роблю. І знизу по снігу роблю такий, такий якби рефлекс від світла, від, від ліхтарика знизу. От таким чином. О, і ще ось тут візьму, зроблю отакий момент. На ялинці. Але не всюди, отам уже вгору не треба це, цього робити. От так якось. О. Бачите, вже у нас якось пов'язується щось з, з, серед, з нашим ліхтариком. Так, у нас вже рефлекси пішли. От тут ми зараз пом'якшуємо, розтираємо. От. Розтираємо. Так, і ще білого тут ми трошки додаємо, щоб він все ж таки світліший був. От так. І розтираємо. Отакою ось вологим пензликом розтираємо, щоб у нас таке, як сяйво йшло. Тепер ми беремо ультрамаринчик, змішуємо його з білим і далі такими мазочками набираю сніг на передньому плані. Але так набираю, що у мене десь під, підмальовочок під ним виглядує. Отак, таким чином. Бачите? Тобто підмальовок тут мені запрацював. Це вже дуже світлий. Тобто дуже світлим, тут таким білим, таким відвертим не треба тут нічого робити, бо тут у нас від такого відвертого білого не буде. Тут оці якісь качагури, Якісь такі сугроби, да, лежать. О, туди. І, можливо, там щось, там десь щось позаду бліканьот. От, є. Тепер все ж таки ще білого трошки сюди, в цей оранжевий, бо він так якось у мене жухне. От, це, можливо, якість фарби не, не дає, чи, чи треба так густіше фарбу класти. О, от зараз отак воно більш-менш. Але ми потім до нього ще повернемось. І тепер можна зробити стовбур ліхтарика. Зробимо хитро, зробимо тут е, червоний я змішаю з коричневим і під самим ліхтариком зроблю теплим наш стовбур. Отак теплим він піде тут, бо наближується до світла, да? А вже вниз можна фіолетовий, коричневий змішати. Холодний. Чорний не треба. Тут можна і без чорного обійтися доволі таки легко. Якщо тут у мене зараз кривовато вийде ліхтарик, то ви ж не, не, ну, не засудіть мене, бо незручно на дошці одне, в камері інше. Тому я думаю, що ви це розумієте. От якось можна навіть форму ліхтарика там зробити якусь фігурну, там, там якась, значить, рельєф якийсь, якийсь там. Ну, ви знаєте, що, що вони різні ці, є ці, ці ліхтарики. Ось він тут у нас у сніг і втопився. От. Ну, навіть похилився у мене так він, да, на моїй, на моїй роботі. Ну і хай так воно і буде. От. <clears throat> І тепер я ще додам отут його верхівочку, шляпку, да, таку, ну, як такий капелюшик такий металевий, така кришка ліхтарика. О, хай буде. Ось. І тепер беру оранжевий колір. Можна, а можна холодний якийсь, можна і таким якимось фіолетовим, таким світлим, ось, чи якимось таким, ну, як сиренєвий. Роблю оці е, перетинки, да, оці такі, ну, такі як стіночці на нашому ліхтарику. Тут знизу затемнюю платформу цю нижню. Ось він у нас іде. І у нас вже є основа. Так, я беру зараз синій колір, ультрамаринчик, і бачите, так трошки заспокоюю цей сніг, що на ялинці з цього боку лежить. Роблю його таким більш насиченим, бо він у мене тут якби в тінь уходить, бачите? От так. Таким чином. Ось, навіть можна, можна навіть іще інший такий синій, більш насичений, да, отакий насичений взяти. Отакий можна, отак це зробити. І так само тут.
Ось, бачите, і колір сніга зараз тут уже на, на ялиночці став більш таким, таким, ну якби, е, плотним таким. І у нас об'єм, да, такий. Ось бачите, тут у мене світлі ну, ну, залишились е, частини під мальовку, а тут я набрав. І ще ми навіть ми ще саму ялиночку будемо набирати. А це у нас падаюча тінь від ялиночки. Ось сюди йде на снігу, отак, ну паде. Падаюча тінь від ялиночки. Отак. Тут ми з вами, ми з вами зробимо, що тут у нас на дорозі, так, у нас тут щось, якісь такі тіні лежать, якісь такі, ну такі, знаєте, ось, шматочки снігу, да-да, от який, ну так, роз, ось розпушився на, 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 ну, якби дорозі, збився, да, в такі кочугури, да, отакі, ось тут якісь такі моменти, ось так, якось лежить, да, отакі моменти якісь. От. І все, по суті, ми можемо, а, і ще тут нам чорний, знов таки ми можемо взяти чорний, си, синій, темний, можна так з охрою невеличко так, можна навіть зелений взяти трошки. І от так дати десь отакі глибокі моменти між гілочками тіні. Тобто розірвати так трошки. Ці, ось, наситити ялинку темними такими е, плямами. Ось тут можна це зробити. До гори вже не треба. Тобто туди хай вгору воно. От тут десь на рівні нашого ліхтарика це буде самий раз. Ось. Бачите, воно у нас вже таке, ну це у мене блік. Це блікує щось, тут у мене темне. Задній план ми не чіпаємо взагалі. Так, ну і у нас залишається е, магія. Залишається магія. Тобто нам треба зараз зробити цю магію світла. Да? Але перед тим, як ми будемо робити цю магію світла, я трошки ще почаклую е, над тим, що відбувається біля нашого ліхтарика. Трошки, трошки, трошки сяйво таке зроблю більш активне. Перехід такий зроблю більш такий широкий. Ну, такими, бачите, маленькими мазочками. Ось. А потім дуже добре мию пензлика і розмиваю межу. Отак. Да, навіть не, не розмиваю. У мене у пензлі не повинно бути води взагалі. Я якби так розтираю, розтираю, розтираю. Ось, все. Тепер справа до магії. Так, так званої. Да? Я беру білий з жовтим, змішую. Для цього у нас, до речі, води взагалі не додаємо. Тільки в баночку ліземо. У нас повинна бути гуаш Така, ну, якісна, не суха. От, тобто так от густо-густо беремо, мазюкаємо так, жовтий з білим, жовтий з білим. Десь тут даємо такі, ось бачите, мазочки. О, тут, тут поруч мазочки. Тут також отак от мазаньом, бачите, є. Да? І тепер, тепер беру, поки тут воно все мокре, я беру білий, чистий білий, густо, і удари. Бачите, мазочок такий білий мазочок. Удари, удар тут, ударчик тут, ударчик знизу, ось сюди. От. Можемо навіть там десь розбити оцю перетинку. Ось тут можна. От. І по краям, по ялиночці також дуже тонесенько так додаємо іще цих, значить, світлих рефлексів. Бачите, що відбувається. Тут вгору не треба. І тут іще раз, от такі робимо моменти. А тут білий і, білий і оранжевий змішуємо, робимо такі бліки на оцих качугурах. Десь отут, бачите, таке щось, ну, як падає щось, да, там у нас. Але вони ж не повинні бути дуже світлими, такими, як наш ліхтар. Ліхтар повинен бути найсвітлішим. Найсвітлішим. От. От така у нас виходить магія. Тепер іще я можу зробити, щоб він у мене більше загорівся. Беру прям червоний, чистий, і мазюкаю ось тут. Бачите, у мене прям ліхтарик. І можу, можу ще ось тут маз, мазнюкнути. Бачите? От. І трошки тут все ж таки вгору так чуточку. Білий, білий і оранжевий. Все, туди далі вже не можна. Туди також, якщо ви будете робити там бліки якісь тут на задньому плані, це одразу, ну, це одразу щось буде незрозуміле, бо у нас рефлексує, ну, світло тільки на те, що дуже-дуже-дуже поруч. Дуже поруч. Якщо ви будете робити, що, ну, що ви тут, ви тут, ви тут рефлекси зробите, то відстань ця одразу між ліхтариком і дальнім планом у вас нівелюється, її не буде просто. І тоді у вас не буде, скажімо так, відстані не буде у вас перспективи. Так? Ось. І тепер подивіться на колір цей нашого снігу, якого він кольору. Тут взагалі немає нічого такого білого, колір не білий, у нас тільки білий працює ось тут.
І тому він у нас тут зараз найсвітліший. Наш ліхтарик, він засяє. Е, можна було б іще набрати іще темніше небо зробити, темніший фон зробити, щоб іще ліхтарик більше засвітився. Можна, це все можна робити. Але навіть в, в цій гамі воно виглядає непогано, доволі таки непогано виглядає. О. Ну, в принципі, я думаю, що тут і не треба більше нічого нам робити. Можливо, тут десь такі зроблю якісь моменти на снігу. І все. От якось так. Сніжок уже робити я не буду, бо в тому відео у мене він був, я повторюватись не буду. Можна і сніжок зробити, можна зробити такі ще якісь моменти, що там десь лежить у нас там сніг. От. Ну, ще можна детально більш пропрацювати на передньому плані. Тобто тут поліпити можна там змішати, наприклад, білий та фіолетовий, такі якісь сиреневаті, да, відтіночки. І поліпити тут оці кочугурчики такими якимись мазочками, ось такими. Тобто так, знаєте, так порихлити сніг, його так, е, ну так скажімо, попрацювати над ним детальніше. Це можна ось так зробити. Це на передньому плані буде дуже добре виглядати. Ось. Ну все, я думаю, що на цьому наш пейзажик готовий. Магію світла ми, я думаю, з вами передали. О. Ну, я думаю, що у вас вийде. Повторюйте за цим відео, і у вас обов'язково вийде ця магія світла. До нових зустрічей, до побачення. На все добре.